Доброго всім вечора. Так, скільки це годин? П'ять часов. Готуємо вечерю. Картошку з'їли, хотіла варити борщ сьогодні, та не буду варити, бо пізно. Вже пізно, завтра буду варити борщик. Було трошки реберець, тушу ребра, макарон є, є ще олів'є, салат є, холодець, і буде у нас така вечеря. Я вас рада в себе вітати на своєму каналі. Хто зайшов, хай вас благословляє Господь, міцного здоров'ячка вам, всього найкращого та гарного перегляду. У нас сьогодні випав такий сніг гарний на дворі, десь часов вісім, бо зранку не було снігу, червоний такий схід сонечка гарний йшов, е, був. А от вже в вісім годин то добрий пішов сніг. Так, я зараз обсмажу ті ребра свинячі, добавлю цибулі, такими колечками моркву потру. Тоді кину трошки томатної пасти, чуть-чуть так, щоб, щоб цвіт був розовий. Добавлю ще водички. І коли вже буде готове, ну, ці ребра, м'ясо, я тоді кину макарон. Ну і так і з'їмо той макарон, бо ні туди, ні сюди, там його лишилося трошки. Картоплю з'їли, суп з'їли, гречаний був. Добре, що я не варила борщ, хоч доїмо те, що є. Так. Ця терточка в мене дуже стара вже, я геть не пам'ятаю, скільки вже їй років. Зате вона дуже гарно гостра, гарно все на неї дуже терти. Так, візьму мисочку. Так. Так, у нас канікули починаються десь е, з понеділка чи що. Ще не пишуть в групах нічого. Ну, наші вже не ходять діти давно в школу. Богданка не ходить вже півтижня. Ну, там мало дітей ходить. Старші то ще писали контрольну.
Здавали заліки там різні. Вже все понаписували, просто приходить троє-четверо дітей з класу і там сидять, дивляться мультики різні. Отаке все. Що вони мають там ходити, хай собі вдома вже будуть. Так що канікули трошки збільшили. Так, моркви хватить. Ой, таку трошки більшу мисочку. Ой, світ. Майже готові вже. Обсмажились добре до золотавого кольору. Добавлю водички. Що, покаталась на качелі? Ні. Такі в нас діла сьогодні. Дуже гарний морозець такий на дворі, сніжок. Настояща зима. Кидаю хоч трошки воно. Отак колечками зроблю такими товстенькими. Макарон такий вермішель в мене варена. Підемо з Вовою двоє сьогодні ще в магазин. На прогулку заодно. Такий морозний день. Хороший. Кидаю цибульку, зараз воно трошки цей. Мороз більший на вечір бере. Так накрию.
Вова вдома, прийшов сьогодні додому десь, десь в три часа прийшов, дали їм виходних до п'ятого січня. Та й добре, такі у нас будуть канікули, всі будемо вдома. Завтра діти хочуть, щоб ми робили вареники, тож хотіла сьогодні, але зранку потушу капусту, приготовимо картоплі, начистять, і в нас будуть варенички. Ще там трошки в холодильнику є в морозилці сиру творогу, наліпимо вареників. Обично я тако роблю тісто, роблю начинку готую. Тоді діти наліплюють вареників. Буває, що ми разом з ними, але більшості вони самі, я там щось друге роблю. А тоді приходжу і я їх всі наварюю. Дівчата накривають на стіл. Це так більше всього виходить. Та й такі справи. Ой, який вітер зірвався за вікном. О! Повісила стірку, то так матляє аж по вікні. На роботі дали все-таки Вові подарунки дітям. Я ще не бачила, подивлюся, зніму вам на завтра, навірно, відео, бо ми їх навіть і не відкривали ні одного. Бо так, шкільних забрали малих, в понеділок заберуть, ще старші підуть свої подарунки. Тоді в церкві давали подарунки, ще й такий великий, майже по півтора кілограм цукерок. Повний пакет такий. То е, ми розкрили їх, ну, віддали дітям. Тільки Богданкин я тримаю в себе, щоб вона всі не з'їла за один раз. Даю їй після їжі там по три цукерочки. О, та й отакі в нас солодкі свята, слава Богу. Бо я вже переживала, що не, не дадуть цукерок Вові. Дали. Дякую їм. Навіть можна ще зробити завтра, наприклад, пиріжків з капустою. Багато на тушу, багато капусти. Чи з картопелькою. Треба чимось займати дітей. Хоча нас роботи хватає, ой, хватає. Все, вже майже готове. Ще трошки, щоб відстало від кісточки. Ой.
У нас курочки стали більше нестися, ніж ті дні. Вже не два яйця в день, а три. Але що я замітила, що третє яйце стала курка з'їдати. Не знаю яка, бо в нас домінанти, це я їх дуже люблю, вони не з'їдають яєць. А от дві таких коричневих, як то в мене були того року, ой, то вони з'їдали, боже мій. То це в нас дві прибилися, я не знаю звідки, <laughs> весною дві курки коричневих несушки. То я подозріваю, що це з них одна з'їдає. Треба підслідити якось і на бульйон її, бо толку не буде. В тому році з'їдали і все. І купляли їм все, і що ми тільки не робили. Так, посуду ще мити. Ну, це буде мити, я не знаю, хто там черговий, чи Альона, чи Саша. Бо Софіка то чергувала. Так. Вова пішов трохи, ляже спочине десь з півчаса, поки я приготовлю вечерю. Та й цей задрімає, а тоді підемо з ним в магазин, треба чай купити. І не знаю, був чай, наче все, все було, дивлюся, одна ромашка залишилася, немає чаю. Ну, багато людей пили чай не один раз на день. Так, все, все готово. Ще отак накрию на минут п'ять і все. Ще трошки водички. Люблю тоді з цією, цією юшечкою поливати. Але я сюди макарон кину в юшку. Так, трошки тут спочинемо. О, Богданка моя прибігла. Що там, Богданка, як в тебе день сьогодні пройшов?
Все хорошо.
Все добре в тебе? Що ти там робиш? Так темно і світло світе.
Да. Ну, лампочку посвети.
А ну, о, так світліше. Розкажи друзям, що там в тебе, як справи?
Все хорошо.
Що робила?
Тільки що я казилася.
Казилася?
Да. Знаєш що? Тому що Саша всі мої телефони сидять.
Сидять в телефоні, да?
Да.
Угу. Писала буквочки, цифри, знайшла прописи, Богданка. Що ти щось приболіла трошки?
Да, приболіла.
Ну, Софійка, добрий вечір.
А ну, ще й посеред місто, будь ласка.
Отакі в нас справи. В школі не були.
Добре, усім бажаю гарного вечора, миру вам і спокою. Що ти побажаєш друзям, Богданка?
Гарного вечора.
Гарного всім вечора, да?
Да.
Бережіть себе, будь ласка, бережіть один одного. Хай Бог хранить ваші сім'ї. Міцного всім здоров'ячка і ночі тихої, без тривог, так?
Да.
До нових зустрічей!